Діабет перекладається з грецької як витікання, а цукровий діабет буквально означає втрачати цукор. Це і є головною ознакою захворювання – збільшення рівня глюкози в організмі і виведення його із сечею. Цукровий діабет сьогодні одна із провідних медико-соціальних проблем. Мільйони людей у всіх країнах світу страждають на це захворювання. Діабет посідає третє місце у світі після серцево-судинних і онкологічних недуг. За відсутності лікування захворювання швидко прогресує. Воно супроводжується появою болю в кінцівках і виразок внаслідок ураження периферичних нервів і судин. Тож які симптоми цукрового діабету, про лікування, причину та профілактику цього захворювання йтиметься у сьогоднішній програмі «Дбаймо про здоров'я».
Цукровий діабет – це є хронічне, прогресуюче захворювання, в основі якого лежить поломка інсулярного апарату підшлункової залози, що веде до порушення обміну речовин, білків, жирів, вуглеводів, здебільшого вуглеводного обміну, і інакше називається синдромом хронічної гіперглікемії, тобто синдромом збільшення рівня цукру в крові. В світі налічується 240 мільйонів хворих на цукровий діабет. В Україні 1 мільйон 200 тисяч хворих на цукровий діабет. В Калуському районі налічується приблизно 5600 хворих на цукровий діабет, інсулінових хворих 661. В структурі ендокринної патології цукровий діабет займає 60%, інші 40% займають захворювання щитовидної залози, захворювання наднирників, захворювання гіпофізу. Всі поживні речовини, які ми споживаємо, в організмі перетворюються в основний резерв організму енергетичний – глюкозу. Глюкоза – це є паливо для організму, так як бензина для машини, а глюкоза для життєдіяльності людського організму. Щоб з глюкози утворилася енергія, необхідно, щоб з підшлункової залози виділився гормон, який називається інсулін. Інсулін – це є речовина, яка супроводжує глюкозу в клітинки організму, де глюкоза розкладається і утворюється вуглекислий газ і вода, і велика кількість енергії, за рахунок якої ми живемо, працюють всі органи і системи, за рахунок якої ми рухаємося, працюємо, бачимо, дихаємо, чуємо. Цукровий діабет поділяється на два типи. Перший тип цукрового діабету – це є інсуліновий, коли в організмі немає зовсім інсуліну. Другий тип цукрового діабету – це є тип, коли клітинки організму не відчувають інсуліну і коли є недостатня кількість виділення інсуліну з підшлункової залози. Перший тип цукрового діабету – це інсулінзалежний. Такі люди мають бути постійно на інсулінотерапії. Другий тип – це люди, які мають бути на таблетованих середниках, і коли у них погіршення стану, їм назначається інсулін. Які чинники ведуть до розвитку цукрового діабету? Серед чинників є спадкові, генетичні, а також екзогенні. Перші спадкові – це такі чинники генетичні, коли людина не може ними керувати. Наприклад, вік людини після 45 років частіше хворіють люди на цукровий діабет, стать, жінки частіше хворіють на цукровий діабет, діабет у найближчих родичів, батьки, якщо брати хворіють на цукровий діабет, тоді і їхні діти хворіють на цукровий діабет. Однояйцеві близнюки, діабет у близнюків, один як з близнюків хворіє, другий теж може захворіти. Це такі основні чинники генетичні. Другі чинники екзогенні, коли людина може керувати. До таких чинників відноситься малорухомий спосіб життя, а також нераціональне харчування, коли в організмі людини утворюється багато жирів, багато бета-ліпопротеїдів, холестерину, тригліцеридів, а також ліпопротеїди високої щільності, низька їх кількість. Які особи хворіють на цукровий діабет? Здебільшого хворіють люди, які мають зайву вагу. Тобто індекс маси тіла більше 25 кг на метр квадратний. Це люди з ожирінням першої, другої, третьої степені. Це люди з гіпертонічною хворобою першої, другої, третьої степені. Це особи із прогресуючим атеросклерозом, з ішемічною хворобою серця. Це люди, які хворіють на захворювання печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, тобто панкреатитом, панкреатонекрозом, хворі, які мають обмінні захворювання, такі як подагрю, часто хворіють на цукровий діабет, а також хворі з метаболічним синдромом. Метаболічний синдром у повних людей з гіпертонією, із ожирінням, а також із збільшеною сечовою кислотою в організмі. Також жінки хворіють із полікістозом яйників, матері, які народили великий плід, більше 4,5 кг і 5 кг, а також їхні діти, які народилися з великою вагою, жінки, які мали мертвонародженість, а також які народили дітей з вадами розвитку, а також хворі, які хворіють на гнійничкові захворювання шкіри, коли у людини свербіж шкіри, коли люди мають малорухливий спосіб життя. І також До чинників екзогенних відносяться стресові ситуації, а також тютюнопаління і вживання алкоголю. Які клінічні прояви цукрового діабету? Клінічні прояви цукрового діабету відомі всім. Це є збільшення рівня цукру в крові, це збільшення виділення цукру із сечею, це почащене сечовипускання, це спрага, це втрата маси тіла, це збільшений апетит і збільшення вживання кількості їжі. Це коли в організмі утворюються кетонові тіла і чути запах ацетону із рота. Це є великі клінічні прояви цукрового діабету. Є малі клінічні прояви цукрового діабету, коли у людини є свербіж шкіри, коли є сухість в роті, коли у людини є гнійничкові інфекції, коли є сухість піхви у жінок, коли є погане загоєння ран, коли є нечіткість зору, швидка втома, запоморочення, коли є розвиток артеріальної гіпертензії людини, коли є дисліпідемія. Поєднуючи великі і ці малі скарги, ми на основі клінічних даних і на основі лабораторних даних виставляємо діагноз цукрового діабету. Які ступені важкості є цукрового діабету? Є легка, середня і важка форма цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу – це є захворювання молодих, коли у людей розвивається кетоацидоз, коли молода людина дуже часто попадає з кетоацидотичними станами в реанімаційне відділення. Це діабет швидко розвивається, раптово. Такий діабет називається перший тип. Другий тип цукрового діабету – це діабет підступний. Він розвивається повільно, людина не знає 4-5 років, що вона хвора, людина не звертається до лікаря, до сімейного. Вона звертається до лікаря вже тоді, коли у людини розвивається ускладнення цукрового діабету, коли тоді виставляємо діагноз цукрового діабету другого типу. Для того, щоб виставити діагноз діабету, необхідно зробити обстеження. Як обстежити хворого на цукровий діабет? Треба зробити глюкози плазми натщесерце, рівень глюкозурії, глюкований гемоглобін і постпрандіальну глікемію. Постпрандіальна глікемія – це такий стан, коли ми робимо глюкозу крові 2 години після вживання їжі. Постпрандіальна глікемія норма до 7,8, щоб не було більше 7,8 для нормального обміну речовин. Рівень глюкозурії повинен в нормі бути, глюкоза в сечі не повинно бути.
Якщо глюкоза перевищує 0,5 мілімоль на літр, тоді ми підтверджуємо цукровий діабет. Глікований гемоглобін має бути у здорової людини до 7%, у хворої людини рівень глікованого гемоглобіну більше 7,5%.
Радимо прислухатися до порад фахівців, адже здоров'я – це наш найдорогоцінніший скарб, який неможливо купити ні за які гроші. Тож бережіть себе і дбайте про своє здоров'я.